Оксана Казимова, ще одна прихильниця підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. З початком бойових дій на Сході жінка на своїй сторінці у Фейсбук поширювала дописи, у яких звинувачувала українських військових в обстрілах цивільного населення. Наприклад, ось це звернення російських студентів.
Вам придется объяснять своим детям, почему вы стреляли в нас.
Мы не поднимали оружие против наших братьев.
Також нам вдалося знайти сторінку Оксани у забороненій соціальній мережі «Однокласники». Там вона ставила вподобайки під дописами групи «Антимайдан», де Донецьк називають російським містом, та вітала з Днем захисника вітчизни із російським прапором та георгіївською стрічкою.
Ну, вони перезулись однозначно, тому що вони ну, ну, стараються рятувати обвинуваченого там свою людину, яка їм теж близька, якщо його можна назвати людиною. Тому вони вже стають дуже проукраїнські, вони починають говорити українською мовою, старатись нею говорити.
Зрештою, у генделику жінки помічають нашого оператора.